Привіт, мої любі! Гляньте, сьогодні ми в якому...
Привіт, привіт.
Це Аня, до речі, ви ж її ще не бачила. Це моя напарниця з, з подкасту.
Привіт всім.
Так, це Аня, і вона в нас
Філолог я.
і аматор історії. Ну, Аня ж так і каже.
Так, дуже люблю історію, дуже люблю.
Вона дуже, ми оце з, з нею, ой, Боже, це мій котічок, з яким ми завжди обговорюємо ці всі історичні штуки. В цей раз нас буде видно, і ми ще й заперлися, гляньте, в яке прекрасне місце десь.
Тут дуже гарно, дуже.
Дуже прекрасне місце ми вам знайшли десь в горах, в хащах. Тут прям можна домалювати якусь інопланетну тут НЛОшку, тому що ми будемо обговорювати теорії змови в цей раз. Для чого вони нам потрібні, чому люди люблять в це вірити, які вони там в нас є популярні, непопулярні. В общем, кому цікава ця тема, скоро випуск буде на каналі. Ми дуже чекати на ваші коментарі і відгуки, і на підтримку розраховуємо, тому що ви знаєте, що ми починаючі блогери, ще в нас все буде через пень-колоду. <laughs> Ми будемо
Але ми стараємося, стараємося дуже.
стараємося, бачите, розвиваємося, до вас прислухаємося, нотатки собі ведемо і дуже-дуже старалися, щоб вам всім було з нами цікаво. Так що побачимось!
До побачення.